Привіт-привіт! Сьогодні у нас буде ресторативна розслаблююча вечірня йога-практика. Ми будемо затримуватись в позах трішки довше, ніж зазвичай, але всі асани будуть лежачі або сидячи. Для цієї практики нам знадобиться стрічка або будь-який поясок від одягу. Добре. І я запрошую тебе у положенні сидячи. Знайди будь-яку зручну позицію сидячи, постав ноги в зручному положенні. Розслаб руки на колінах. Можеш поки що заплющити очі або зробити м'який погляд. І розслаб м'язи обличчя. Розслаб свої брови, щоки. Відпусти трошки нижню щелепу. Давай зробимо тут глибокий вдих, наповни легені киснем. І давай зробимо видих з полегшенням через рот. Глибокий вдих. І повільний видих через рот. Ще раз вдих. І видих. Продовжуй дихати глибоко. І тепер підійми тільки праву руку догори. І тепер поклади свою праву долоню на своє ліве вухо. Ось таким чином. І тепер нахили голову більш до правої сторони. Праве вухо до правої сторони. Залишайся тут. Можеш заплющити очі і відчуй це приємне розкриття, розтягнення у лівій стороні шиї. Продовжуй дихати глибоко. Давай зробимо ще один вдих. І повільний видих. І тепер спочатку поверни свою голову рівно. І потім підійми праву руку і відпусти цю руку вниз на коліно. І тепер так само підійми ліву руку і ліва долоня до правого вуха. І нахили ліве вухо до лівого плеча. І тепер розкриття у правій стороні шиї. Можеш заплющити тут очі, продовжуй дихати. І тепер зверни увагу на різницю між твоєю правою та лівою сторонами шиї.
Давай зробимо ще один глибокий вдих і повільний видих. І в кінці видиху спочатку поверни голову назад. І тепер підійми ліву руку і відпусти ліву руку на коліно. Залишайся тут у центрі, можеш заплющити очі. Просто відчуй себе у центрі, відчуття в шиї. І добре, тепер я тебе запрошую у положення сидячи на п'ятах, тобто зігни свої коліна, поклади коліна на підлогу і сідай на п'яти. Ось таким чином. І тепер заведи свої руки за спину, за поперековий відділ. І з'єднай руки у замочок. І зроби повільний і глибокий вдих, витягни свої руки, випрями руки, відчуй, як лопатки тут звужуються і груди розкриваються. І тепер на видиху повільно складаємося донизу і тягнемось грудьми до килимку. Відпусти чоло на підлогу або, можливо, на подушку чи йога-блок, що сьогодні зручніше. Якщо тут зручно плечам, то витягни руки аж за голову або над головою. Залишайся тут. Продовжуй дихати. Зверни увагу на це приємне розтягнення в плечах, в грудях. Тепер на наступному вдиху ми тягнемось замочком з рук назад і підіймаємо голову і груди, положення сидячи. І тепер на видиху відпусти цей замочок і розслаб руки на стегнах. Добре, і тепер витягни ноги вперед. Це той момент, коли нам може знадобитися стичка. Витягни ноги вперед. І тепер зігни праве коліно і поклади праве стегно на ліве стегно. І тепер так само зігни ліве коліно. Тобто ліва нога якби оберне тебе навколо стегон. В ідеалі ми хочемо, щоб наше праве стегно було повністю над лівим і, і коліна одне на одному. Але знайди найбільш зручну а, опцію тут для себе. Якщо це десь тут, це прекрасно.
Добре, і тепер візьми стрічку у свою ліву руку. Візьми стрічку у ліву руку і підійми ліву руку над головою. Зігни лівий лікоть і заведи цю стрічку за спину. І тепер заведи свою праву руку за спину, зігни лікоть і схопись правою рукою за ту саму стрічку. І залишайся тут. Можливо, твої руки тут можуть зустрітися, і ти можеш схопитися руками тут. Або залишайся тут і тримайся за цю стрічку. В ідеалі ми хочемо, щоб наші руки зустрілися якомога ближче одне до одного. Але слухай своє тіло тут, залишайся там, де тобі зручно. Добре, спочатку відпусти стрічку лівою рукою і відпусти праву руку донизу. Зроби вдих і підійми ліву руку. І на видиху відпусти руки на коліна і витягни ноги вперед, так як ми робили до цього. І тепер ми змінимо положення ніг. Цього разу ліве стегно буде на правому, тобто зігни коліна, відправ ступні ближче до стегон, поклади ліве коліно зверху правого, ось таким чином, але знайди найбільш зручне положення тут для себе. І цього разу ми беремо стрічку у праву руку. Підійми праву руку над головою. І тепер зігни лікоть і заведи стрічку за спину. І заведи ліву руку за спину і схопись за стрічку. Можливо, твої руки тут можуть з'єднатися. Спробуй привести свої долоні ближче одне до одного по стрічці. Залишайся тут, продовжуй дихати.
Добре, спочатку правою рукою відпусти стрічку і відпусти повністю ліву руку на підлогу. На вдиху підійми праву руку і на видиху відпусти і витягни ноги попереду. Стрічка нам більше не знадобиться, можеш прибрати її. Добре, і тепер я тебе просто запрошую в положенні лежачи на спині. Просто лягай на спину. Зігни коліна і постав ступні на підлогу. І тепер поклади свою праву щиколотку на ліве стегно. Права щиколотка на лівому стегні. Ти можеш залишатися тут, або привести ліве коліно ближче до грудей і обернути своє ліве стегно руками тут. Продовжуй спостерігати за своїм диханням. І тепер відпусти тільки ліву ступню на підлогу. І витягни ліву ногу на підлозі. І тепер приведи праве коліно ближче до своїх грудей, зроби тут вдих. На видиху спочатку приведи стегна більш до правої сторони і відпусти коліно до лівої сторони, скручування у животі. Ти можеш підкласти під коліно подушку або його блок, якщо воно не зовсім дістає до підлоги. Розкрий свою праву руку до сторони долоною донизу, або якщо в тебе недостатньо місця, то зігни лікоть долоною до верху. Якщо зручно тут шиї, поверни погляд до правої сторони. Тепер на вдиху ми повертаємося до центру. Обидва коліна зігнуті. І на видиху відпусти ступні на підлогу. І цього разу ми покладемо ліву щиколотку на праве стегно. Ті самі опції можуть залишатися тут, або праве коліно ближче до грудей і руки навколо правого стегна.
І тепер відпусти тільки праву ступню на підлогу, витягни праву ногу на підлозі. І тепер ліве коліно ближче до грудей. Зроби тут вдих. І на видиху спочатку стегна до лівої сторони, коліно до правої. Так само можеш підкласти подушку, йога-блок під це коліно. Розкрий руку, ліву руку до сторони, долоною донизу, або зігни лікоть. Погляд до лівої сторони. Добре, тепер на вдиху ми знову повертаємося до центру. Тепер зігни обидва коліна, коліна до грудей. Видих, залишайся тут, обійми себе, можливо, погойдайся зі сторони в сторону. І тепер з'єднай ступні разом, схопись за гомілки, щиколотки або за ступні. Залишайся тут. І тепер витягни свої ноги на підлозі. Постав ступні трошки ширші за стегна. Розкрий долоні до неба, руки трошки ширші за плечі. І можеш заплющити тут очі, брови розслаблені, щоки м'які, можливо, рот трошки розкритий. Зроби тут глибокий вдих, наповни свої легені киснем, а життя енергією. На видиху збери все, що тобі більше не потрібно, і зроби видих через рот з полегшенням. Будь-які емоції, думки, ситуації. Зроби глибокий вдих, навіть глибший. Наповни легені киснем, а життя енергією та радістю. На видиху все, що тобі більше не потрібно, відпусти. Ще раз глибокий вдих. І на видиху з полегшенням через рот. З наступним видихом відчуй, як тіло розм'якшується ще більше, розслаблюється і наче розтикається по килимку або по поверхні, де ти зараз знаходишся.
Ти можеш залишатися тут стільки, скільки ще захочеш. Або, можливо, одразу переходь до ліжка і лягай спати. Дякую велике, що практикуєте зі мною, і побачимось наступного разу. Добраніч!